Нарешті ми знаємо дату виходу найдовгоочікуванішого, найромантичнішого, часто наймізогіннішого шоу країни «Холостяк». І це перше листопада. Боже, як довго чекати, подумала я і вирішила якось трошечки розфарбувати це очікування переглядом першої серії най-най-най-найпершого сезону цього проєкту. Сподіваюсь, що ми сьогодні з вами розважимось. Я Яна Середа Мануйлова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент, навіть якщо з його виходу минуло тринадцять років. Так, вам не здалося, перший сезон «Холостяка» вийшов у далекому дві тисячі одинадцятому році. Президент України, не дай Бог, Віктор Янукович, головний тренер національної збірної з футболу Олег Блохін, відкривається арена Львів і станція метро Виставковий центр в столиці. А на каналі ес те бе виходить...
Шоу, що закохує.
Українці, скоріш за все, вперше чують ім'я та прізвище Максим Чмерковський, одесит за народженням у далекому дев'яносто четвертому році. Він разом із родиною, ще коли був дитиною, мігрував до Сполучених Штатів.
Найпопулярніший учасник американського шоу «Танці з зірками» Максим Чмерковський. Простий український хлопець з Одеси досяг неймовірних успіхів за океаном.
І здавалось би, що тут ми всі маємо порадіти за Максима, але починається сумна мелодія, яку, до речі, ес те бе, якщо не помиляюсь, використовує досі, тринадцять років по тому. І ми дізнаємося, що Макс нещасна і самотня людина.
Йому вже тридцять, і він втомився бути один.
Максим пакує валізу, сідає на літак до Борисполя, потім лімузин до Києва, де канал ес те бе допоможе знайти йому дружиночку, газдиню, гарну дівчину.
Здравствуй, Максим.
Так, я також була в шоці, здавалось би, незмінний ведучий Григорій Решетник в першому сезоні не був ведучим «Холостяка», був диктором. Тобто весь цей час ми чуємо за кадром голос саме Григорія, і він чи не єдина людина, яка, в принципі, в дві тисячі одинадцятому році тут відповідала за загалом наявність української мови в шоу «Холостяк». Але в кадрі ведучий Іван Городецький.
Пойдем поговорим?
Спасибо.
Хоча, до речі, до питання українськості хлопці приходять буквально за декілька секунд.
Почему ты выбрал именно украинок? Почему не американки? Почему сюда приехал?
Я всегда считал себя украинцем. Очень трудно в культуре американской объяснить, что такое «ну погоди» и «ежик в тумане».
Так чи інакше, але до заміського будинку, де відбуватиметься перша вечірка проєкту, вже суне лімузин, набитий двадцятьма п'ятьма претендентками на серце заморського нареченого.
Где он? Он стоит красивый!
Першою до холостяка виходить двадцятитрирічна Даша.
Меня зовут Даша, мне двадцать три, я из города Днепродзержинска.
Що в перекладі на людську мову означає:
Я з міста Кам'янське.
Даша розповідає, що в неї є книга, яка насправді є записником, куди вона нотує свої мрії, їх сто одна.
Холостяк выберет именно меня, потому что эту мечту я уже записала в свою книгу.
Залізобетонний план Даша, але спойлер, він не спрацює. Макс і Даша швиденько знайомляться, вона заходить в особняк, а ми чекаємо на появу наступної учасниці.
Привет, меня зовут Марина.
Марина розповідає, що вона з Одеси, активна дівчина, яка рано втратила маму, тому з вісімнадцяти років вона вимушена була нехтувати особистим життям і сама себе забезпечувати.
Я пришла на этот проект, наверное, для того, чтобы попробовать, что ли, раскопать романтика в глубине себя.
Копаєте?
Ні, дрочу.
Один шанс удивить его своим внешним видом.
Подумала Марина і вдягла на себе подарункове пакування. Вони з Максом швидко з'ясовують, що обидва одесити, тому, в принципі, спільна мова була знайдена.
Очень приятно, хорошо, она классная.
А далі не більше, не менше, справжня легенда телеканалу С Т Б Тетяна.
Здравствуйте, меня зовут Таня, мне двадцать семь лет, я живу в городе Симферополе.
Таня видатна тенісистка.
В теннисе мне очень нравится теннис.
Окрім цього, вона бізнесвумен.
Открыть собственное дело мне помогли мои родители. Дали мне определенную денежную сумму, которая потом все равно, конечно же, не хватило. Потом они еще мне давали, давали, давали.
І я майже на сто відсотків впевнена, що зараз Тетяна ще й тренерка з фінансової грамотності.
Я очень люблю тратить деньги, прямо очень, в свободное время. Я же не могу, когда я занята, их тратить.
А ось знайомство у Тані з Максом вийшло дещо змазаним.
Привет, Максим.
Таня.
Хорошо.
Далі була Ірен.
Щось у мене голова так кружиться. Навірно, буду йти вже додому.
Наступною приїхала Міла зі шматочком серця.
Ух ты.
Это кусочек моего маленького сердечка. Ну и, возможно, потом подаришь мне кусочек своего.
Людожера і його спільницю заарештували в Києві.
І напряму з Чернівців приїжджає Надія, а якщо точніше...
Меня зовут Надежда, мне двадцать три года. У меня и по маминой, и по папиной линии были э, русские дворяне.
Бля, ну в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Але буквально за мить Наташа Ростова згадала, що вона все ж таки з України.
Я уже начала вышивать свадебные рушники. Это один из семи рушников, которые я планирую вышить.
З Максиком Надійка познайомилась, спинку тримала рівно, молодець, погнали далі. З лімузину виходить Юля з села Нові Озеряни. Хороша, приємна дівчина, розповідає сумну історію про колишнього чоловіка-аб'юзера і про домашнє насилля.
Ну, он поднял на меня руку, он положил меня на пол и сказал: тварь лежать. Тогда именно я ему сказала: собирайся и будем разводиться и уходи.
І тут без жартів, якщо чесно, мені сподобалося, як саме в цій серії була подана ця історія, що в дві тисячі одинадцятому році на телеекрані вербалізували, що якщо над вами чинять насилля, то єдиний вихід із цього – це одразу піти. Хоча, зрозуміло, знову ж таки, що для творців проєкту це виключно якась історія, що додає а, зайвого драматизму, не більше, не менше, це ж С Т Б.
А если б я не сохранився? Я себе не сохранився!
Так чи інакше, Юля також розповідає нам, що в неї є син і нарешті знайомиться з холостяком.
Золушка.
А з лімузину ось-ось вирветься Тетяна.
Ну что такое? Максим?
Але спочатку Таня розповідає, що вона з невеличкого міста Хуст, що на Закарпатті. Вона все життя мріяла з нього вирватися і ось нарешті переїхала в Київ, де плаває в басейні, вижимає купальник, ходить по сходинках та гортає журнали. Щасливе столичне життя, як воно є. Я от щойно буквально все це робила, окрім журналів.
В моей жизни деньги играют доминирующую роль.
Через секунду Таня знову дала йобу.
Ой, красавица какая.
Але як тільки верх бере одна з адекватних особистостей, Таня Міліган, вона таки виходить з лімузина і знайомиться з Максимом. А на майданчик вривається баскетболістка Люда з міста Харків. Людмила заходить з козирів.
Извините.
Наступною знайомитись з Максимом буде стюардеса з міста Бориспіль Вікторія. Все життя Віки, небо тут не до стосунків, з пасажирами вона принципово не знайомиться. І виключенням стає хіба що один єдиний раз. Що може статись?
Я забеременела.
И он исчез.
Але Віка вже готова до нових стосунків, тому і приходить на проєкт «Холостяк». Не засуджуємо. А ще на «Холостяк» приходить Джон Бон Джові. Окей, це не Бон Джові, це співачка Катя. Можливо, ви пам'ятаєте її за проєктом Юри, Юрія, Юрія, я так кажу, наче ми з ним друзі і загалом знайомі. Юрія Нікітіна, Голлівуд еф ем.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Я надеюсь, что мы споем вместе. Ты поешь?
И станцуем.
Что-то? И станцуем. Окей, пожалуйста, заходи внутрь.
Далі була Любов, що працює з дітками з порушеннями зору, також вона допомагає безпритульним. Очевидно, що шоумейкерам все це не цікаво, ці хороші, нормальні, адекватні, здорові, емпатичні люди, кому то треба. Тому Любов, на жаль, в кінці вже цієї серії троянду не отримає, як, до речі, наступна учасниця Вікторія, яка майже одразу з порогу холостяка заявляє, яка її а, правдива ціль на цьому проєкті.
Мечтаю быть актрисой и телеведущей.
На кастинги я хожу часто. Больше я ничем не занимаюсь.
Скажу вам по секрету, що у Вікторії все вийшло, вона здійснила свою мрію, а правда змінила ім'я та прізвище, і зараз ми її знаємо як Наталка Мосейчук. Угу.
Очень приятно.
Взаимно.
Наступною приїжджає киянка Олександра.
Buongiorno. Добрий день, студія.
Уже зараз, знаючи, як буде розвиватись цей проєкт, я зазначу, що Сашу одразу дуже сильно виділили як одну з майбутніх фавориток Максима і е, зробили це і візитівкою, і навіть музичним супроводом. Тут весь час грає е, Kiss Me, да? Так вона наче називається, The Cardigans.
Меня зовут Саша.
Именно таким я тебя и представляла. Спасибо.
Пожалуйста.
Он такой красивый.
І, до речі, одразу за Сашою нам показують ще одну майбутню фаворитку Максима, дівчину, за яку вболівало півкраїни, якщо не більше, бо така хороша, така хороша. І це Яна СОРОМко.
Господи, допоможи.
Нам розповідають про її бідне дитинство, яке в дев'яностих насправді в більшості було таким, і в мене в тому числі, ну ще раз, в більшості з нас, але подають це як якийсь унікальний досвід виключно Яни. І також вона розповідає про свого колишнього і участь в американському шансі. І тут я одразу швидко хочу зазначити, що я не можу і не буду навіть намагатись бути неупередженою стосовно цієї учасниці, тому що на початку повномасштабного вторгнення Яна СОРОМко була в Москві, вона не засудила ніяку агресію проти України, більше того, вона виступала на концертах перед росіянами і навіть в якийсь момент випустила якусь абсолютно жахливу пісню, яка була створена наче на підтримку русських ванік.
Це Яна з монтажки. Я ще тут подивилась, що ця пісня вийшла двадцять третього лютого, тобто до Дня защитника Отечества, і всю цю гидоту ще й продюсував Юра Бардаш. Мерзенні.
Нам вона не треба. Я б загалом про неї не згадувала, ну, якби, знову ж таки, не огляд першого холостяка. Запроданка познайомилась з Максом, наче справила на нього приємне враження, молодець. Далі ж приїздить Ілона, модельєрка з Києва, що складає враження людини, яку глибоко заїбало це життя.
Одни и те же лица, одни и те же разговоры, очень все тоскливо.
І знаєте, якщо в дві тисячі одинадцятому році мене це дратувало трохи в Ілоні, то вже зараз, в дві тисячі двадцять четвертому, після окупації рідного міста, пандемії, повномасштабного вторгнення, я Ілону прекрасно розумію. А ба більше, мені здається, ми всі з вами тепер трошечки Ілона.
Илона.
Илона, очень приятно. Прошу внутрь.
Далі вривається в проєкт колишня модель Христина, розповідає, як в неї складалась кар'єра.
Тьерри Мюглер, Пьер Карден, это Мисс Украина, Йоши Ямамото, Лолита Олимпийка.
Але все це Христина поміняла на заміжжя. Я розкопала, що її екс – це якийсь мутний бізнесмен.
Да, ебать его в рот, блядь.
Видно, що наробив дівчині молодій купу моральних травм і сподіваюся, що вона все це пережила, пропрацювала і вже й забула. До речі, дуже красива Христина, і у Макса, очевидно, одразу загоряються очі.
Как тебе роль арабского шейха?
Ну, я не думаю, что арабский шейх, просто украинский холостяк.
Ну, почти.
Тут Макс, мабуть, сильно замерз, і ми переміщаємось всередину особняка, де буде вечірка, в ході якої холостяк має ближче поспілкуватись та познайомитись з дівчатами, а вони справити на нього позитивне враження, щоб не вилетіти після першої серії. Ну а ще заодно вони будуть дуже багато бухати весь вечір. Десь тут Макс розуміє, що загалом відбувається.
двадцать пять красивых девушек, один я.
Oh my.
Ну і далі звучить, мабуть, найголовніше питання цього вечора.
А ты украинский язык понимаешь?
А, трохи.
Трохи. Дуже добре.
Загалом сумно спостерігати, як Максим і двадцять п'ять дівчат і ведучі всі разом розмовляють російською мовою на українському телебаченні, і щось мені підказує, що комусь із дівчат точно довелося переходити а, на общепонятний, ну, в рамках шоу, щоб не ущемлять російськомовних. І я дуже рада і дуже тішу, що за ці роки і зараз це супер змінилось, і вже в новому сезоні, судячи з анонсів, ми такого не побачимо. Бо звучить це навіть дико, от послухайте.
Я прошу прощения, что вас прерываю.
Вийди отсюда, розбійник.
І мова, і постанова голосу, така якась офіціозність, і академічність навіть ведучого, і ось ця мелодія закадрова. Знаєте, як наше минуле просить перед нами прощення.
Именно эту розу ты должен вручить той девушке, которая произвела на тебя особо неизгладимое впечатление.
Так, це та сама троянда першого враження, але Максим одразу вирішив її не давати. А спочатку він деяких дівчат буде кликати на такий тет-а-тет. І а, першою піде Катя Бонжові.
Меня а, самую первую позвала на тет-а-тет. Значит, как бы я его чем, ну, я, я его чем-то зацепила, наверное.
Я вже ж не співачка і, може, чогось не знаю, але у Каті весь час чомусь не тримається у роті язик. Поки парочка спілкувалась, а оператор згадував, що знімати, дівчата були впевнені, що Катерина повернеться з трояндою.
Что он скажет, посидит с ней розой, потом скажет, все, пока?
Але так і сталося. Макс посидів і сказав «всьо, пока». А троянда першого враження поки не дістається нікому, а на тет-а-тет відправляється письменниця Даша.
Но знаешь, бывают люди, которые, ну, отталкивают. Вот ты, наоборот, притягиваешь чем-то. Я даже не знаю, чем. Может, глазами.
Тим часом Таня втомлюється чекати і сама забирає Максима на діалог. Вони спілкуються, Таня нюхає подушку, знову нюхає, знову, поки Макс її не відбирає. І тут вривається Олена.
Подожди немножко за дверью, там вот. Нет, я подожду здесь.
Макс лишається поміж двох дівчат. В цьому кадрі здається, що він порівнює чомусь їхні груди.
А...
І порівняння, мабуть, не на користь Тані, тому що холостяк просить її піти, а сам лишається з Оленою. Олена вчить його східним танцям, а Макс вчить її танцювати румбу. Макс повертається, сідає спілкуватись з Мілою, нарешті щось цікаве, і весь цей час сумним їбом на фоні сидить запроданка Соломко.
Не люблю грустить, но сегодня как-то...
Я не матюкаюся, стримуюся, але страждалиця продовжує страждати.
Я в шоке себя, но я закрылась. Насколько сейчас энергетически все...
Я обожнюю Таню, <laughs> якщо чесно, і мені здається, що величезний промах саме цього першого сезону «Холостяка», що далі першої серії ця зірка не піде. Але вони, мабуть, і самі потім це зрозуміли, і тому Таню покликали на якийсь з сезонів «Мастер-шеф».
Як ваше життя після «Мастер-шефа»?
Плохо, Эктор.
Чому?
Скучала я по вам.
Холостяк йде на тет з Яною, вони спілкуються, Макс дізнається, що вона співачка, і просить щось заспівати. Яна проходить в шоу «Голос Туреччина».
Hello.
Merhaba.
My name is Yana. I'm from Ukraine.
Точніше, отримує троянду, від чого настрій моментально покращується. Дивні дива. Kiss me, знову звучить ця мелодія, і творці шоу нам натякають вкотре, що фаворитка Максима Олександра зараз буде з ним спілкуватись.
Что вот, вот, вот здесь?
Пирсинг.
Да, а можно показать?
Я не боюсь конкуренции.
Вечірка тим часом нудна, дівчата вже випили все шампанське в Київській області, очевидно, час закруглятись, але творці проєкту вигадують ще декілька ходів для продовження хрону, щоб вставити більше реклами до Віта. По-перше, на вечірку приходять а, група підтримки Максима, це його рідний брат і подруга, ведуча Слава Фролова. Вони також щось там спілкуються з дівчатами, потім дають Максиму якісь рекомендації стосовно того, що вони Які дівчата на них склали враження.
Очень трудный выбор. Я понял.
А по-друге, дівчатам дають право проголосувати. Вони мають обрати, хто з їх конкуренток покине шоу цього вечора.
Реальна можливість легко позбутися сильної суперниці.
Але ані результатів їхнього голосування, ані вибору самого холостяка на вечірці так ніхто і не дізнається. дві тисячі одинадцятий рік, С Т Б живе на широку ногу, може собі дозволити і вирішує спочатку всіх відвести в Карпати і вже там розказати, хто ж ця п'ятнадцятка, що буде далі боротись за серце холостяка. Дівчата шаленіють від радості.
Меньше народу, больше кислорода. Не нужно было оставлять.
Отже, двадцять п'ять молодих і красивих їдуть в Карпати на двох лімузинах, мабуть, трошки тісно. Після того, як всі розселилися, модельєрка Ілона вирішує вразити холостяка своїми музичними талантами. А Макс вирішує поговорити з дівчатами, з якими не встиг це зробити за мільйон годин ось цієї попередньої вечірки, де вони всі знайомилися. І першою йде Люда. Вони домовляються пограти е, разом в баскетбол, що натякає на те, що Люда залишиться в проєкті, тут наче без інтриг.
Все.
Наступна була розмова з Іреною про її колишні стосунки, її дитину.
Пять минут разговора, она плакала <laughs> пару раз, и для меня это было немножко насторожило меня.
Далі стюардеса Вікторія.
Мы показываем полностью ладошкой.
Ну і щоб трохи зекономити час, Макс запрошує поговорити Дашу і Наталку Мосейчук разом, слово за слово, і Наталка починає качати права.
Все девочки успели тет-а-тет пообщаться, а меня ты, получается, пригласил и ну, вдвоем.
Тут, якщо чесно, і нема особливо що розповідати, тому що розмова у них явно не клеїлась, ну, принаймні, нам так відмонтували, відредагували і подали вже на екрані. Як я вже і казала, ця дівчина троянду не отримає.
Какой ты умничка.
Приходить ведучий і оголошує топ-трійцю дівчат, проти яких голосували інші учасниці. З третього по перше місце. Нагадую, та, що набирає найбільше голосів, вона має покинути проєкт. Яка шалена інтрига. Отже, на третьому місці в цьому антирейтингу.
Девушка по имени Марина.
Пропало все.
Друге місце займає Ілона.
Ніхуя собі, бля.
Знаєте, якщо на все додавати ось цей ефект слоумо, ще й з таким страшним звуком, то все буде здаватись мегадраматичним. Навіть я і авокадо. І зараз ми дізнаємося перше місце.
Девушка с таким редким и прекрасным именем.
Міла. Міла повинна покинути шоу просто зараз.
Але знаєте, кого хвилюють ці правила? І що ж вся ця каламатня з голосуваннями, з оголошенням результатів десь тридцять-сорок хвилин від цього часу цієї одненької серії займає. Пофіг, Макс зараз все порішає.
Але що це? Холостяк знову дивує всіх. Він вручає Мілі троянду.
Когда э, мне сказали, что мне вручат розу, я сначала не поняла, что происходит.
А происходит наїбало глядача. Макс вручає аутсайдерці троянду, в нього такий вираз обличчя, наче він нічого сам не розуміє, але головний ефект досягнуто. Міла під таким враженням, що нарешті, скільки там, тридцять один тридцять два, визначається своєю орієнтацією.
Девушки меня абсолютно не интересуют.
А ми рушаємо далі. Нарешті церемонія троянд. І вам дуже пощастило, бо ви зараз швиденько експрес так дізнаєтеся, хто лишається, хто вилітає, бо в телеверсії це, ну, тривало дійсно цілу вічність. Отже, перша троянду отримує одеситка Марина. Міла дуже цьому радіє. Наступна йде Люда, тут без інтриг, вони з Максом домовились пограти в баскетбол. Далі троянду отримують ужимки Катя Банджові. У нас з Тетяною вже погане передчуття. Наступна випливає Надєжда. Також троянду отримує модель Христина і Орина.
Внутри я вся прыгала и светилась от счастья.
Далі за трояндою виходить Христина, яку мало, в принципі, показували. Ще троянду отримала Юля, Даша, Саша, Ілона, ще одна Юля.
Примешь эту розу?
Да.
І останню троянду отримує барабанний дріб, драматична пауза.
Вика.
Ті, хто лишаються в проєкті, радіють, ті, хто вибувають, очевидно, сумують, а всі один з одним прощаються. Здавалось би, все, кінець першої серії, але Таня знову дає йобу.
Вона зачинилася у кімнаті
Это я.
і не виходила
триста років. Ладно. <laughs> І, ну, там також немало, що чотири години вона сиділа в, в цій кімнаті. Але, якщо чесно, всім вже було все одно, особливо холостяку, на це було наплювати. Він вже бухав з рештою дівчат. Тому, знаєте, це такий останній фінальний драматичний а, пук <laughs> в цій серії. Воно вже наче й не треба, але наче хай вже і буде, сильно воно ні на що не впливає. Ну і все, друзі. А я, якщо чесно, коли готувала цей випуск, я дуже сильно відпочила мізками. Мені цього останнім часом трошки не вистачало. Я точно буду дивитись «Холостяка» в ці нові серії, що будуть з першого листопада, ще раз нагадаю.
Це буде дуже особливий сезон.
Найочікуваніша прем'єра року.
Я ще хочу нагадати, що у нас не такі, але такого плану є випуски про най-най-най-найперший нацвідбір українського Євробачення і про один з перших випусків першого сезону проєкту «Шанс» з Козловським. Якщо є якісь інші українські проєкти чи щось ще, що ви хотіли б, щоб ми, можливо, з вами ось в такому стилі а, обговорили, трошки посміялись, то пишіть про це обов'язково в коментарях. Якщо вам хочеться продовження саме стосовно холостяка, також дайте знати, я подивлюсь загалом на перегляди, на реакцію, тому що а, в мене є ще ідеї саме по ось цьому першому сезону, а, як ми можемо продовжити його перегляд. Є ще що розповісти, наприклад, кого в результаті а, вибрав Максим Чмерковський, хто стала його обраницею. Спойлер, це я. Ладно, це жарт, я просто обрала триста років тому Максима інтерв'ю, і, до речі, він, точніше, його менеджери перед цим інтерв'ю дуже просили, щоб ми загалом нічого не говорили про холостяка. А вже ж так не було, і ми говорили про холостяка. Здравствуйте. Нюш, Нюш, Нюша, ну перестань, ну перестань. Ти даш мені записатись? Ти моя кришуня. Тільки не їж. І паличку не їж. Ні-ні-ні. Опа. Пишіть, як вам цей випуск. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, чомусь, я не знаю чому. Тисніть на дзвіночок, щоб не загубити наші наступні випуски. А, можете нас підтримати або довільним донатом на монобаночку, посилання є в описі під цим випуском, або ставши нашим офіційним спонсором, тоді ви отримаєте один з ось таких, можливо, аватарчиків у вигляді наших киць. Загалом читайте там умови всі спонсорства. І я дякую тим, хто вже є спонсорами цього проєкту. Ви прекрасні люди. Оці цьомчики, оці троянди, ці салюти. Саша мене вб'є, бо це все треба примонтажовувати. Чи якось так. Оце все для вас. Дякую. Киці, всі п'ять сьогодні тут були, ви одну бачили, Нюша. А авокадо. Ну, це, це вже прекрасно, це розарій. Дай Бог, щоб все з ними було добре, бо деякі не переживаються після того, як Сашко їх пересаджує. Він, до речі, також десь тут монтуватиме цей випуск. Ну і я, а, Яна Середа Манилова. Люблю, цілую. До побачення. Ти приймеш цей брудний пензлик? Так. Ладно, все, я втомилася. Я нічого не придумаю краще. Фінал.